Генеральний директор Шахтаря Сергій Палкін розповів про ситуацію з позитивною допінг-пробою вінгера Челсі Михайла Мудрика. Я багато разів спілкувався з Мудриком відтоді, як виникла ця проблема з допінгом. Він не розуміє, як це могло статися. Він не має жодного уявлення. Саме тому його адвокати організували перевірку на детекторі брехні, яку він успішно пройшов. Це буде частиною доказів того, що він не мав наміру вживати щось заборонене. Мудрик чітко заявив, що не винен у позитивному тесті. Тепер потрібно з'ясувати, як це сталося і хто причетний. Його адвокати працюють над цим. Результатів проби Б досі немає, тому ситуація залишається невизначеною. Ніхто не знає, що сталося. Я бажаю Мудрику всього найкращого. Він високопрофесійний футболіст і дуже хороша людина. Його потрібно підтримати. Шахтар також має у цьому особисту зацікавленість. Існують бонуси від його переходу в Челсі, які залежать від його виступів. Якщо він не грає, це створює для нас проблеми, адже ми можемо втратити до тридцяти мільйонів євро. Отже, Шахтар, Челсі та Мудрик – ми в одному човні. Усі підтримуємо Мудрика і сподіваємося, що найближчим часом йому дозволять продовжити грати у футбол, сказав Палкін для Give Me Sport.